Приборкати велосипед може кожен, мандрувати на ньому далеко не всі. А що ви скажете про таку мандрівку, якщо не бачиш, куди їдеш? Велотур наосліп далі.
Тут, в Одеській обласній телерадіокомпанії, журналісткою і радіоведучою працює Світлана Ліра, дуже популярна серед місцевих слухачів. Крім кількох рейтингових радіопроєктів, у двадцятисемирічної жінки є чимало хобі. Зокрема, нещодавно вони разом із чоловіком почали захоплюватися велоспортом. В цьому, здавалося б, не було б нічого особливого, якби не одна обставина. Журналістка родом із Придністров'я у шість років повністю втратила зір, однак це не заважає Світлані приборкувати двоколісного друга. Нині разом із чоловіком, комп'ютерником і масажистом одеситка готується до велотуру. У Івана теж проблеми з зором, але вони дозволяють бути лідером у велотандемі. Світлана як штурман вивчає на спеціальній карті маршрут. Перший досвід такої мандрівки екіпаж отримав у тривалому велопробігу.
Стартували тут у Львові, потім до Тернополя поїхали, потім до Рівного піднялися, потім Житомир, Київ.
Велотур запланований на серпень. Світлана і Іван готуються до нього заздалегідь. По домашньому маршруту їздять на подарованому організаторами заходу тандемі. З кожним днем це приносить дедалі більше задоволення.
Казалось, да, что это сложно, что это даже нереально, ну, для меня, потому что я никогда, ну, не умел э, ездить на велосипеде до, вплоть до прошлого года. Вот. С прошлого года начал, благодаря тому, что мы приняли участие в велопробеге «Бачу, може, допоможу».
У своїх мандрах подружжя не збирається обмежитися Україною. У подальшому планують розширення горизонтів.
Хочется посмотреть побольше столиц нам европейских стран. Вот, Италия, Франция, Испания, ну, такое.
Світлана, е, теж приєднуйтесь до думки чоловіка.
Да, но я бы хотела еще... А, в Германии я бы хотела побывать и очень хочу побывать в Праге. Вот. Ну, а из ближайших планов это велопробег. Всеукраїнський велопробіг, бачу, може, допоможе, який розпочинається шостого серпня біля Львівської ратуші. Тому всі, хто хоче приєднатись до нас.